Всім привіт! Останній день осені, тридцяте листопада, ми в Невському. Сьогодні приїхали поспілкуватись з людьми, з головою Невського з приводу того, що потрібно людям, зрозуміти, записати всі потреби і як можна швидше відреагувати та все привести. Тут ще залишається порядка ста тридцяти, ста тридцяти восьми, сто тридцять вісім людей. Ще залишається. <clears throat> Тут ще досі, на жаль, є прильоти і достатньо потужні. Як ви чуєте, в принципі, он і зараз відбуваються там певні бойові дії тут недалеко. Але життя продовжується. Сподіваємося, що погода зараз якраз температура падає, то дозволить нашим захисникам пройти трохи далі, вже по твердому ґрунту. Сьогодні ми вже не такі брудні, не по вуха в болоті. <clears throat> Сьогодні більш-менш нормально. Але прильоти тут потужні, С триста прилітає, ну, щось таке величезне, потім, може, зупинимось, покажу маленьку ямку від чергового прильоту. Просто для, для розуміння, а, чим обстрілюють Невське, ну, дивіться, будинки в якому стані. І от вам отакий прильот. Бачите? Ситуація достатньо важка досі залишається, але переможемо. Ми продовжуємо об'їзд наших звільнених населених пунктів Луганщини. Зараз е, я знаходжусь на Малюбовці, а люди її більш знають як Голубівка насправді. Е, що ж, поспілкувалися з людьми, з тими, хто тут залишається, понаслухались про звірства окупантів і тих, хто е, приїхав з Ерефії, і тих, хто, до речі, так звані ЛНРівці. Що вони тут виробляли декілька місяців поспіль, скільки зробили лиха людям.
Поля помінірували, не,
Покосили пшеницю, вон, поприлітало, позатікало все нас.
побили нам все. Ми пшенички накосили, прибрали ж його все це, думали, може ж таке воно підуть сволочі геть.
Собралися сіяти ж думали, ну тут як почали.
Тут ось їх сімнадцять чоловік жило в сусідки в бабці. Ой, ті зовсім повкурюються і починають стріляти. Отож, бігають, то тоді свого заліз в очереті сидів чогось, він там сидів в очереті тому, вони почали по ньому стріляти. Тут вони сво-, саме своїх стріляли. Вони, ой,
Ну, поки український танк із, із колодязів виїхав, Як валонув.
сталися, як українці.
Тишина, ночі стали спокійно, коман- командири зразу вшилися на Невське, і... вз- а то ж невозможно було.
А вони українців боялися, страшне, страшне боялися українців. Тільки де на... І в погріб ховалися. Тож лежать, бахкають. Я кажу, що ж що ви лежите ж, бахкаєте, а вони то ферми обстрілюють, а вони це вийдуть, вийдуть на, на цю гору і стріляють по фермах. У нас же там два великих хазяйства, поле і риски, там вони ж е, склади їхні, все, і вони його обстрілюють. І е, коровники там були, вівчарники, ну вони спеціально гатили. А то ж уже як українці виїхали й дали, так вони ж то і в погріб побігли, поперед нас із сім'ї.
Поперед нас залетіли, каже, бо.
О, фашисти. Проклятущі. Оце звуть їх орками, то дуже для них і гарно, орки. Орки дітей не вбивали, орки вони самі по собі просто то такі погань. А це воно ще, я не знаю, удвічі погань.
Ну, але люди довольні, що все ж таки вже звільнили їх населені пункти. Є багато проблем, які треба обов'язково повирішувати, є певні потреби, які зараз ми будемо переписувати, формувати і будемо допомагати людям обов'язково, щоб їм просто покращити умови тут знаходження. Ну і треба вирішувати питання з дровами, тому що в лісосмугах люди можуть брати ліс, але достатньо небезпечно, тому що, ну, ви самі розумієте, все заміновано. Тому будемо вирішувати це питання, будемо і надалі продовжувати наші такі спонтанні поїздки для того, щоб е, зрозуміти, чим ми можемо допомагати в першу чергу. Е, по можливості все ж таки намагаємося евакуйовувати людей, е, тому що обстріли ще продовжуються. На жаль, от я в попередньому відео показував, що з будинками відбувається і які саме прильоти. Тут навіть С триста прилітає. Ну що, ми поїхали далі. Тримаємось. Перемога вже поруч.